Угу.
Коли ти була зо мною, ладо моя, все було до ладу, як сонце в саду. А тепер розладнався світ, стала між нами розрив трава. Розрив трава високо росте, розірвала ночі і дні. Спершу вони були, як крила ластівки. Верх чорний, а низ білий, а крило одно. А тепер вони, як розламаний камінь, колють і ріжуть, ладо моє. Стало тяжко нести мені час. Туга рве мислі мої, як буря метає снігом. Одна сніжинка паде на лід, і буря несе її вітром. Друга лягає на березі в скований лід копита. Третя розбивається об сук. Стало тяжко нести мені час. Я п'ю полинь, ладо моя. Ввечері вранці я п'ю полинь. Та багато полині в степах. Не спити її, не випити. Я знаю, все вмирає. Квітка в полі, дерево в лісі, дитина в місті. Все вмирає, ладо моя. Не в одні двері приводить нас вечір, не в одному вікні вітаємо ранок. Я забув творити казку. Так гостро дивлюсь, а бачу тільки видиме, тільки можливе. Ой, ладо моя.